Пані Наталя, ми ось оголосили щойно, що 45 загиблих, так, з них шестеро діточок. Це наразі вичерпна інформація, чи ще щось з'явилося нове?
Ні, це не вичерпна інформація, і кількість жертв може змінюватися і в одну, і в іншу сторону, оскільки 15 тіл і фрагментів тіл ще не ідентифіковані, і лише після того, як пройде оця процедура ідентифікації і опізнання, буде зрозуміла остаточна кількість жертв цієї страшної ракетної атаки росіян.
Пані Наталя, так це пов'язано з часом? Це треба, щоб поліція працювала, чи до неї зверталися, ці ДНК, всі експертизи? Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Звичайно, це пов'язано з тим, що потрібно в деяких випадках, там, де знайшли лише фрагменти тіл, проводити ДНК-експертизу. Справа у тому, що удар був страшенної сили і людей деяких просто пошматувало, тому їх неможливо опізнати от відразу швидко. Тому потрібен час на це все опізнання.
Пані Наталя, стосовно діточок, там говорять, що деякі, мабуть, 4, да, мені здається, можливо, помиляюся, але залишилися сиротами, і хтось уже буде опікуватися з родичів їхніх ними, а хтось уже буде під опікою держави. Чи вони вже в безпеці, ці діти, чи це вони ті, які перебувають в лікарні? Розкажіть і про це, будь ласка.
Деякі діти вже в безпеці, а деякі лікарні. У нас в лікарні зараз залишається 28 людей, які постраждали під час цієї атаки. Із цих 28 людей 10 у важкому стані, серед них є 9-річна дівчинка. Але є й ті, що просто зверталися за допомогою, їм її надавали, я маю на увазі медичну допомогу, і вони вже вдома.
Ну, а наймолодшому немає і року, так, хлопчику?
Так, хлопчику 11 місяців, його тіло дістали сьогодні зранку рятувальники з-під завалів. Він загинув разом зі своїм татом у своїй квартирі від російської ракети. Вони вбили 45 людей, в тому числі росіяни вбили 45 людей, у тому числі шестеро дітей, наймолодшому з них лише 11 місяців.
Це просто жах якийсь. Отакі вони наші вороги. Пані Наталя, якщо говорити про дніпрян, українців, де розселяють цих людей, ми бачили неодноразово в мережі, ну, власне, люди писали, що можу заселити там когось чи підтримати, надати житло. Розкажіть, будь ласка, яка тут ситуація, бо там кілька сотень квартир, так, зазнали ушкодження?
Так, зруйновані повністю понад 70 квартир, понівечені понад 200, але остаточна експертиза починається від завтра, бо після того, як завершилася рятувальна операція, до роботи стануть уже комунальники і експерти. Орієнтовно 4 під'їзди непридатні для життя, але це орієнтовно, бо остаточне слово скажуть, звичайно, експерти.
Що стосується розселення людей, то наш Дніпро неймовірне просто місто. Люди включилися відразу, приїздили допомагати і завали розбирали, і приймали у себе дітей. До того ж, місцева влада дуже класно і багато працює і допомагає постраждалим. Вони облаштували кілька прихистків, у які можна звернутися і де можна переночувати або навіть лишитися на місяць чи на кілька днів, але більшість все-таки на зараз перебуває або родичів, або людей, які їм прихисток. Отака ситуація на зараз.
Ну, тобто люди на дворі не залишилися.
Ні, звичайно, такого у Дніпрі не може бути взагалі, бо дуже добре допомагають наші люди постраждалим.
Пані Наталя, я розумію, що буде працювати комісія, але ну, є така вірогідність, що цей будинок просто розберуть. Він же ж вражений максимально просто.
У цьому будинку 18 під'їздів, тобто частково якісь під'їзди, там 4, 5 чи 6, це вже визначить комісія, можливо, і розберуть, а інші вони в нормальному стані. Це дуже великий будинок. І до цих усіх інших під'їздів вже подали і електрику, і опалення. Після трагедії їх вже відразу вимкнули, а зараз там вже є і опалення, і електрика, і частково вода. Нема лише газу, бо це поки небезпечно.
Тобто вже комунікації відновлені, так?
Так.
Пані Наталя, дуже вам дякуємо за ту інформацію, яку ви нам надали.